Друзі, привіт! З вами Дмитро Яблонський. І мені цікаво, які у вас цілі до кінця року. І що ви яку так, щоб позмагатися і досягати свої цілей. Напишіть їх сьогодні, що ви поставили до кінця цього року досягти у своєму бізнесі, у своєму житті. І я хочу поділитись тим, що на сьогоднішній день, сьогодні в нас це є 16 травня 2015 року. І я вам скажу, що які в мене є зараз результати. Це є 21 людина в структурі. Не дуже великий дохід, це є більше 500 гривень, тільки, ну, з продажів. В інтернеті маю десь 900 доларів. І які мої цілі до кінця цього року? Це щоб в структурі було 2000, більше ніж 200 людей. І я заробляв з цього бізнесу більше 5 тисяч гривень. Плюс він тільки з інтернету 2000 доларів. Які ваші цілі і що ви для цього робите? З вами був Дмитро Яблонський. І пишіть коменти, мені буде цікаво їх почитати. І, звичайно, ваші відео. Па-па-па-па.